Христос воскрес! Слава Богу, друзі, сідайте. Маємо чудову благодать від Господа бути в Домі Божому, наближатися до Нього через молитви наші, наближатися до Нього через спів наш, через слухання Божого Слова, через наше каяття. Я вірю, що кожному з нас, коли ми з вами наближаємося до Бога, нам обов'язково Дух Святий показує, де потрібно нам щось змінити, де потрібно просто сказати: Боже, прости мені за мої думки, за мої іноді недобрі наміри. Хотілося б, щоб це зібрання, воно допомогло нам сьогодні ще більше наблизитися до Нього. Добре, коли ми виходимо з зібрання з Дому Божого, і ми розуміємо, що сьогодні це зібрання, це служіння, воно наблизило мене до Бога. Воно дало мені деякі відповіді на мої питання. Воно принесло мені рішення на мої проблеми. Добре, коли ми, знаходячись тут, ми відкриті для перемін, відкриті для змін, відкриті для того, щоб Дух Святий, Він діяв в нашому серці. Я вірю щиро, що коли людина приходить на це зібрання і вона відкриває своє серце, вона каже: Господи, скажи мені, що мені потрібно зробити, що мені не вистачає, щоб йти за тобою. Мені дуже сподобалось, коли одна людина, молода, багата людина, підійшла до Ісуса, і вона спитала, що мені треба робити, щоб війти куди? В Царство Боже. Зауважте, він не мав якусь смертельну хворобу. Його рідні, близькі також не хворіли, я так розумію, бо він про це не казав. В нього був нормальний достаток, він був багатою людиною. І він таке питання задав, які задають люди, які вже мають старший вік, які наближаються своїм віком до смерті. Але він спитав: Господи, чого мені не вистачає? Ісус, бачачи його відкрите серце, ми пам'ятаємо, Він каже: виконуй заповіді.
І він перерахував і заповіді, які були по відношенню до людей. Він казав, не кради, шануй батька і мати, не чини перелюбу, не кажи неправду на ближнього свого, не жадай того, що ближнього твого. І він ще додав одну заповідь, якщо ви там уважно читаєте, він каже, і люби ближнього свого. Амінь. І цей юнак або ця молода людина каже, Господи, я з дитинства цього дотримуюсь. І Ісус, написано в одному місці в Євангелії від Луки, Він полюбив його, тому що ця людина, дійсно виконувала Божі заповіді. Він дійсно дотримувався, але мені дуже сподобалось, що він каже, Господи, мені чогось не вистачає. Знаєте, він міг би сказати, дякую тобі, Господи, все, я пішов жити тим життям, яким я жив раніше. Але мені дуже подобається його щирість, відкритість його. Іноді я в собі цього не нахожу, але бачу, яка щирість була цієї людини. Він каже, мені чогось все одно не вистачає. І ви пам'ятаєте, що йому Ісус сказав? Саме йому. Він такі речі не казав іншим людям. Але саме йому він сказав, слухай, якщо ти хочеш дійсно отримати те, що тобі не вистачає, що заважає тобі бути досконалим, тому що він каже, що заважає мені бути досконалим? І Ісус каже, якщо ти точно хочеш бути досконалим, тоді в мене є відповідь. Тоді тобі потрібно продати твоє майно і роздати нужденним. Ісус, знаєте, Він знав, що йому не вистачає. Але готова сьогодні людина почути цю відповідь. Іноді я дивлюсь на себе і я теж задаю питання Богу, чому мені не вистачає, щоб бути досконалим? І я вірю, що мені, можливо, Господь таке не скаже. Хоча в мене така була думка, що Господь може мені сказати, продай своє авто, і всі гроші не на депозит, не на квартиру, не родичам, не друзям. У мене така була думка, звісно. І поки тобі Бог не каже це, ти думаєш, я думаю, що я б зробив це. Але я розумію, що є деякі речі в моєму житті, які заважають мені, або є речі, які мені не вистачає в моєму житті. І ми бачимо реакцію. Реакцію цього молодого хлопця або юнака, молодої людини. Він дуже сильно Я на українській огорчився. Я засмутився, да? Можна так сказати. І знаєте, я вірю, що ми іноді також реагуємо, коли нам Бог каже, тобі не вистачає чого. Тобі не вистачає того, що може тебе зробити досконалим. І ми будемо зараз молитися. Я хотів би, щоб ми щиро запитали Бога, а що мені не вистачає? Окрім те, що я християнин, що я виконую 10 заповідей. І знаєте, іноді дуже легко виконувати 10 заповідей і дуже важко виконати одне бажання Ісуса. Ну, правда, легко, коли тобі Господь, тобі Бог каже, не кради. Легко це виконати, як ви думаєте? А коли Бог каже, роздай. І я зрозумів, що не кради мені краще виконати, але роздати це трошки важко. І я дуже хотів би, щоб ми, якщо це турбує нас питання, знаєте, чого молодого чоловіка турбувало це питання? Йому було цікаво, він, я вірю, не знаходив спокій своєї душі, він не хотів себе обманювати. Він дійсно хотів отримати відповідь від Господа. І я так вірю, коли ми приходимо в присутність Божу, я вірю так, що у нас завжди є питання. Вчора, можливо, або позавчора Бог мені оце сказав. А сьогодні Бог каже, слухай, син або доньку, тобі треба оце залишити, а це навпаки придбати. І я вірю, що коли ми щиро задаємо Богу такі питання, в нього є відповідь. І моя молитва, моє бажання до Бога, що коли ми з вами почуємо, чого ж нам не вистачає, щоб ми не зажурилися, щоб ми не засмутилися, щоб ми не сказали, а, це сатана мені сказав, а, напевно, це мої думки, щоб ми дійсно отримали Слово від Господа. І ми знаємо цю історію, що Христос каже, дуже важко війти багатій людині в Царство Боже. Дуже важко. Він не сказав, що неможливо, він сказав, дуже важко. І я вірю, що ті речі, які нам заважають, нам дуже важко з ними йти до Царства Божого. Нам дуже важко стати досконалими. Я хотів би, щоб ми Не думали про те, що не вистачає моєму сусіду, моєму другу, мого товаришу, мого родичу, але задали питання: Господь, чого мені не вистачає? А я вірю, що у Бога є відповідь на це питання. Але питання інше, чи готові ми прийняти цю відповідь від Господа і сказати: Господь, допоможи мені мінятися. Амінь. Будемо молитися.